Всім доброго дня. Ось такий лабораторний блок <clears throat> получився з китайського блоку живлення 500 Вт. Perdoon. Характеристики блоку живлення. Ножички притулепали ми йому. Такі примітивні. Ну, а тепер давайте глянемо начинку блоку. От, будь ласка, вентилятор 120. Той вентилятор другий викинув, вирізав, тому що плату розвернув. Ну, перероблений, будь ласка. Ну, а тепер давайте попробуємо його включити під напругу. Так. Блядь, невдобно однією рукою. Напруга регулюється. Від нуля. Плавно. До 15 вольт. Струм виставив близько 6 ампер, для думу більше не потрібно. Мається на панелі USB 5 вольт і регулюємий вивід штекер. Ну, в принципі, так і все. Ось такий красавчик.